Ага. А звідти я зайду? Наче та. Паркур, проліз в діру. Оце от ремонтування вишок чимось Far Cry попахує.
Систему нещодавно розробив. Якраз, щоб за ка пе ка новачків відстежувати, які після викиду, ну, сам розумієш.
Так, а тут же є щось цікаве. Вимкнути?
Ну що, увімкнув? Ага, наче пішло щось. Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач.
Потрібно змінити частоту.
Твою ж мать!
Антена горить.
А то я не знаю. Викид, щоб його знову всі котушки міняти. Гаразд, тихо, дай подумати.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде.
Що?
Нас, сумних.
Ти, гівно.
Гаразд. Якось воно розрулиться з цими патронами.
Тушкан.
На зв'язку.
Як тушкан там опинився? О, нічого собі. Нон-стоп сталкерський. Речі, я знав, що не дарма сюди заліз.